Усім привіт! Вітаємо вас на першому турі, вже четвертому матчі. Група Б, до речі, у нас продовжується матч Атлетіко Наполі. І зі мною головний тренер Ювентуса Павло Лебедєв на зв'язку.
Всіх вітаю, да, вітаю вболівальників футболу, вітаю учасників, вітаю тренерів.
Що ж, сьогодні нас, думаю, очікує цікаве таке протистояння. Знову ж таки, показуємо параметри, що у нас все добре, все good. І ми погнали, як то кажуть. А точніше, поїхали.
Let's go.
І цікаво, як себе в цьому матчі покажуть обидві команди, бо все-таки по силі вони, в принципі, більш-менш рівні. Якщо так.
Так, Владиславе, повністю погоджуюсь, команди реально рівні, і я думаю, що в цьому матчі буде вирішувати один, ну, напевно, максимум два голи різниці. Ось, тож подивимось, як проявлять себе ці дві команди.
У нас стадіон, до речі, Konami Stadium, не звертайте уваги, бо у Атлетіко, на жаль, в цій грі не завезли стадіон ліцензований, але то вже таке. Це вже нюанс. І давайте так потихеньку переходити до складів команд. Почнемо ми все-таки з господарів, з Атлетіко. На воротах сьогодні грає Ян Облак. Справа в захисті грає Тріп'є, в центрі Хіменес і Деврай. Зліва грає Алаба. До речі, він прийшов з Баварії, там був обмін між Баварією і Атлетіко. Далі в центрі півзахисту в опорній зоні грають сьогодні Сауль і Парті. Справа грає Пепе, зліва грає Лімар. І в центрі нападу грає Мората і Аубамеянг. Головний тренер Даніл Куц. Ну що ж, тепер переходимо до Наполі. І склад, який підготував головний тренер Дмитро Данилюк. На воротах Мерет, в захисті зліва грає Маріо Руї, Кулібалі і Манолас. Якщо говорити про центр півзахисту, грає Зілінський, грає з Фабіаном Руїзом. А в опорній зоні сьогодні грає Алан, до речі. І в нападі зліва грає Інсіньє, в нападі справа Каліхон і в центрі Дріс Мертенс. Головний тренер, знову ж таки скажу, це у нас Дмитро Данилюк.
Да, тільки що був момент.
У Атлетіко.
До речі, хотів тебе запитати, на кого сьогодні все-таки більше ставиш в цьому матчі? Можливо, є команда, яка симпатизує більше все-таки тобі?
А ти знаєш, ну тут настільки дві команди рівні, що щось, типу, комусь давати пріоритет навіть і не хочеться. Хочеться побачити цікавий футбол і красиву гру.
Ну, це точно. Я повністю погоджуюсь з тобою. Реально, як ми бачимо, поки що, ось, до речі, Атлетіко якраз намагалося створити момент, але не вийшло в цій ситуації. Але це поки що тільки початок матчу. 12-та хвилина, ще тільки все розпочинається. Ді Лоренцо.
Yes, sir!
Так, Ді Лоренцо. Справа сьогодні Зілінський. Мертенс. Ді Лоренцо. Хосе Каліхон. Ді Лоренцо. Робить подачу. Небезпечно, до речі.
Знаєш, а якщо брати ось сучасний склад Наполі, да, який ось зараз грає, і порівнюючи зі складом Атлетіко, то, на мою думку, склад Наполі зараз набагато сильніше.
Так.
Ну, ось, бо там і Кварацхелія, хто там ще в них в нападі, нагадаю, будь ласка, у Наполі.
Там наче ж Осім'єн, наче ж в них там, чи він як півзахисник.
Теж дуже багато забивав голів. Да, не пам'ятаю просто прізвище гравця, але в Наполі в цьому сезоні в серії А просто був неймовірний. Було просто саме кайф спостерігати за грою, і вся Італія була просто в захваті від того, що чемпіоном став Наполі.
Ну, це реально так і є, бо все ж таки Наполі дуже сильно так прибавили, порівнюючи там з минулими сезонами, коли, ну, команда вони займали високі місця, але, ну, чемпіонами вони вже ж наче давно не були. Ой, зараз!
О. <laughs>
Чуть власні ворота не забив зараз захисник Атлетіко. Це зараз, до речі, було дуже неочікувано. І якщо б воно залетіло, це було б дуже смішно, але не смішно для Даніла Куца, головного тренера Атлетіко.
Точно. Зараз за серію А дуже цікаво спостерігати, бо кожним сезоном ми бачимо, що команди, які там займали треті і п'яті місця в минулих сезонах, зараз борються за чемпіонство. Ну, Мілан, який попередні сезони не дуже себе показує, гол.
Ось, до речі, гол! Атлетіко! Браво!
Атлетіко виходить вперед. Хто у нас забиває? Це Тріп'єр.
Тріп'є! Він же, до речі, крайній захисник. І ще й підключився до атаки і забив. Молодчина. 1-0. Атлетіко попереду.
Цікавий момент, зараз покажуть повтор.
Вибиває Мерет м'яч і, ну, він розчарований. Це просто м'яко кажучи, що він розчарований, але в цій ситуації відпустили Тріп'є, до речі, він так пройшов.
Тут, да, щось три захисника десь зависли. Ось три гравця, і Тріп'єр просто вже прибрав себе і в дальній кут оформив м'яч.
Десь реалізував свій момент. І 1-0, Атлетіко попереду.
31 хвилина.
І це так, це тільки ще перший тайм. Подивимося, Наполі треба йти вперед, як то кажуть, негайно. Якось відіграватися, бо це теж, кажуть, не діло. Ну ось, на твою думку, Атлетіко і Наполі можуть претендувати на вихід в плей-офф, так, серед ось тих чотирьох команд, можливо, чи все-таки це вже покаже їхня гра надалі, як вони себе будуть показувати, як на твою думку?
Я думаю, що зараз щось там прогнозувати немає сенсу, бо тільки все розпочалося, і вже далі будемо дивитися і аналізувати те, хто зможе вийти у нас далі.
І 2-0!
Другий момент, так, забуває, хто не забуває, 14 номер.
Ще й Пепе забиває, до речі, він прийшов з Арсеналу.
Це
Нагадаю, підписали його Атлетіко. Ну, наче не підписали, там був обмін, наче у Арсенала з Атлетіко. І він, до речі, забиває свій дебютний м'яч за матрасників. Ось так. Ось що роблять мадридці в цьому матчі. І спокійно, щось Наполі нічого не може зробити. Ось щось таке, знаєш, саме сумне.
непогано відіграв Кулібалі в цьому моменті.
І 2-0.
А 8 хвилин і знову гол.
Щось поки реально без шансів. Бачу, що якось ось, але зараз, до речі, в атаці Наполі, Інсіньє. Але забрали м'яч мадридці. Ну, Атлетіко просто, знаєш, як контролює поки що м'яч і спокійно так виходять в атаку.
Угу.
Прям напрочуд.
Ну, Сауль багато чого робить, я так розумію, восьмий це Сауль.
Так, це Сауль, так.
Він починає атаку і бачимо, що вже другий м'яч
До речі, зараз
реалізовує Атлетико.
Каліхон, до речі, так. Ну, Сауль сьогодні, можна сказати, вже претендує на кращого гравця поки що першого тайму, а можливо і покаже себе ще й буде в другому таймі себе показувати. Але подивимося. Перший тайм 2-0. Ну, поки що все в одні ворота, поки. Знову ж таки, Атлетіко спокійно себе відчуває.
Навіть по статистиці, да, ти бачиш, що ось навіть у Атлетіко 4 удари, 4 ствіру, у Наполі взагалі не було ударів по воротах в першому таймі.
Так. Ну, дивлячись на склад Атлетіко, можна спокійно, я думаю, що в подальшому їх побачити і в четвертьфіналі, і навіть в півфіналі. Ну, команда дуже збалансована, цікавий склад, дуже сильний воротар у Атлетіко. Захист теж цікавий. В нападі, як ми бачимо, теж реалізуються моменти. Я пропоную продовжувати.
Так, ми якраз розпочинаємо другий тайм. Але все-таки давай не списувати Наполі поки що. Це тільки у нас другий тайм. Подивимося, чи зможуть гості сьогоднішнього матчу зробити реально чудо. Ну, хотілося б якогось такого, знаєш, як скажу таке слово, великої інтриги. Подивимося, як воно буде.
Там
Все-таки, як то кажуть, футбол штука цікава.
непередбачувано, да.
Не передбачувана, так. І зараз в атаці, до речі, Наполі Дріс Мертенс. Але в нього м'яч забрали Мората, Обамеянг. Пепе робить передачу, Обамеянг. Ну, поки що Обамеянга не видно, як ще одного новачка Атлетіко. Поки що якось закривають його гравці Наполі. Ну, це поки. Зараз Каліхон в атаці Наполі. Каліхон. Сауль. Хіменес. Деврей. Тріп'є. Така перепасовка. Ну, Атлетіко, в принципі, контролює м'яч. Їм то нічого втрачати вже тут, я думаю, така перевага комфортна. Поки що зараз в атаці Наполі. До речі, а не було в цій ситуації фолу? Арбітр навіть і не свиснув. Ну, ось як на твою думку, був там фол в цій ситуації все-таки? От?
Не знаю, треба дивитися повтор.
Ну, нам режисери кажуть,
Не до повтору, хлопці, вам.
не доповторив хлопці, да. <laughs> Так. Зілінський, Маріо Руї, Інсіньє. Щось Наполі намагаються зробити зараз. Але що це за пас був назад? Взагалі не зрозуміли, чесно, в цій ситуації. На 70-й хвилині вже будуть відбуватися заміни у Наполі.
Поки ще тільки 65-та. На 70-й хвилині, ну як тільки що у нас була перед матчем розмова з головним тренером, бо буде три заміни, але будуть замінені, ну, можливо, не три, можливо, дві заміни, будуть замінені втомлені гравці, бо, знову ж таки, вийшла така ситуація, що цей матч ми знімаємо зараз так, що тільки так, ну, нещодавно домовилися про тактику з тренером Наполі, і тут тому трошечки так замінами воно, як писали усі тренери, трошки воно не виходить, але я думаю, що в наступних турах ми це виправимо і вже буде все раніше воно робитися і все, не буде таких нюансів. Коротше кажучи, це було таке ліричне відступлення, тому ми продовжуємо. <laughs>
<laughs>
Так.
Продовжуємо.
Маріо Руї, аут, і зараз, до речі, якраз час для замін, поки швидко, і поки якраз Павло нам розповість, як йому другий тайм матчу.
Ну, дивлячись на те, що Атлетіко вже почав грати в такий сімеоновський футбол, як кажуть, захисник контролювати м'яч. Ну, щось Наполі погано виходить, але я думаю, що заміни покращать ситуацію. Можливо, ми побачимо все ж таки гол від італійського Наполі.
Значить, ми робимо заміни якраз, поки у нас Каліхон теж втомлений, я більше всіх втомлений, виходить. І серед усіх Маріо Руї. Виходить Гюлам. Ну ось, якраз потрійна заміна. Втомлених гравців змінили, як нас попросив головний тренер Наполі. Подивимося, що ці заміни допоможуть, як допоможуть Наполі. Що цікаво.
Так, цікаво.
І зараз в атаці намагалися вийти Атлетіко, Хюсай, Кулібалі. Ну, це тільки перший тур, друзі, тому, як правильно вже Павло підмітив, що робити якісь реально такі прям прогнози, що там хто вийде із групи, це дуже поки що складно, бо і в цій групі є Шахтар, який теж підсилився дуже так добре, є ПАОК.
Фол.
Да, до речі, поки говорили якраз про команди і фол, так. Свалили і буде штрафний бити буде Лімар. Тут намагається вмовити арбітра гравець Наполі, щоб не ставили штрафне, але арбітр все-таки штрафний поставив. І зараз, до речі, було дуже так неочікувано. Зіграли гравці Атлетіко.
Зілінський. Інсіньє поки з м'ячем зараз Наполі якраз йдуть вперед. Інсіньє. Гулам вперед.
Та подача. Фол був. Чи офсайд? Що там?
А тут аут. У нас трошки така десь камера, що трошки, можливо, десь і не це, але це така, знаєте, реалістична трансляційна камера, як її можна назвати так.
<laughs>
Тому ось так. І зараз знову Наполі відбирають. Фабіан Руїс. Гюлам. Ну, щось Наполі так і не спішать в атаку. Фабіан Руїс. Алан Мертенс. Зілінський. Гюлам.
Ну, бачимо, що Атлетіко вже сидить в повному захисті.
Да, вони, в принципі, контролюють хід матчу і але Наполі зараз намагається атакувати Зілінський.
Так, вже
І, до речі, був фол зараз.
фол. Капітан Атлетіко свалив.
Да, в цій ситуації був фол, тому я думаю, що тут вже
Ого, які емоції.
заперечень вже не буде. Так, вже. Хоча Атлетіко зараз виграє 2-0, чому б такі емоції, так, але вони є. Зараз небезпечно може пробити Хюсай, але віддає Фабіану Руїзу. Фабіан Руїс, ну,
Ого, який пас.
жахливий. Взагалі якось в нікуди, чесно, вийшло в цій ситуації. Хіменес контролюють Атлетіко м'яч, вперед. Аубамеянг, Сауль, вперед, на Морату. Хвилину і все. Завершується матч, трибуни лікують. Трибуни, точніше, радіють.
Атлетіко вдома перемагає італійський Наполі. Ну все, цікавий матч, в принципі. Ну, я б не сказав, що Наполі набагато слабкіше, просто такі моменти і справді. Подивимось зараз повторі.
Якраз так, зараз у нас поки якраз після матчу в цій версії Pro Evolution ми маємо змогу дивитися повтори. І це дуже добре.
Ну, тут момент Мората. Пробивав воротар, був в правильному місці.
Там ще був відскок якраз із тій ситуації. Так цікаво вийшло.
Дивимось. Так, а це в нас вже... Ага, це гол, напевно, ні. Ні, це...
А чогось покажу, що це як удар Аубамеянга, хоча там Мората був в кінці. Дивно. Тріп'є, до речі, перший гол. До речі, Мората ще гольову передачу віддав в цій ситуації. Молодчина.
А тут захист трохи прогавив цей момент, прогавив Тріп'єра.
Він ще так вдало підключився, ось, як його
Бачимо, який пас віддає. Так, ну тут же справа техніки і в дальній кут.
Воротар не очікував
Ну, ось
такого удару. Це вже другий гол, так, дивимось.
Сауль, до речі, віддав передачу, яку ти сьогодні відмічав, до речі.
Да, ну, я не знаю, тут помилка, по мою думку, Кулібалі, він, не знаю, якось невпевнено відіграв цей момент.
І це, до речі, всі моменти матчу. <laughs> Так. Їх було не зовсім багато.
Як бачимо, Тріп'єр кращий гравець.
Та, Тріп'єр
Не знаю, я б, напевно, все-таки віддав цю нагороду Саулі. Ми бачимо навіть у Сауля оцінка 7.
7-0 тільки.
Так, ну Мората, зрозуміло, він віддав гольову передачу, але Сауль дуже цікаво відіграв центр поля.
Да, він, до речі, сьогодні, якщо Парті сьогодні був непомітний, а ось Сауль. Ось реально, я думаю, ми його точно відмітимо в цьому матчі. Тому, але давай подивимося, можливо, є у Наполі хтось, хто отримав хоча б... Ого, 4,5. У нас ніколи ще такої оцінки не було. Це взагалі провально. Інсіньє отримав,
Да, ну ми бачили, що Інсіньє невпевнено себе почував, декілька разів в нього м'яч відбирали, він там губився серед захисників Атлетіко.
ну, якось зовсім якось невдало. І чомусь Мерету взагалі 5,0 поставили. Хоча там два м'ячі були, ну, як по мені, то не по його вині все-таки. Але граємо
Ну да, цікаво, цікаво, Кулібалі дали оцінку 6,0.
6,0, а хоча в
На мою думку, да.
тому
Напевно, менше потрібно. Угу.
моменті, да, як вже Павло казав, що провалився, коли другий м'яч забивав якраз
Відправляйте Кулібалі в Саудівську Аравію.
<laughs> Пепе забивав другий м'яч, та, в Саудівську Аравію.
Як в реальному житті, хай там дограє.
Да, не в Наполі, да. Тож, друзі, дякуємо вам за увагу. Ми сьогодні в такому, знаєте, спокійному тоні коментували, якщо порівнювати з першим матчем. Але я думаю, що, в принципі, вийшло непогано. Чи погоджується Павло?
Павло погоджується. Непоганий матч. Насправді, кожному з тренерів є про що подумати, як вдосконалити гру. Ну, от, ну, бажаємо успіхів і до нових зустрічей.
Так, друзі, дякую вам за увагу і зустрінемось вже в останніх двох матчах. Тож, до побачення.
До побачення.